Привіт, Іван. Добрались до місця, де ми з тобою училися. Йдемо в бурсу нашу ТУ-6. Там воно видно, бач, кусочок. За ним наша бурса. Тепер тут площа Богдана Хмельницького. Була декабристів. Ну, то дом той, це дом бита був тоді. Так, назад повертаюсь туди в центр. Так, оце пристройка до детского мира, а то де Ельдорадо написано зверху, то був детский мир там. Ну а це дом оцей тут по путі нашому, непонятно для чого він. Сейчас. Ну, пішли далі. Ляльковий театр. Углове здання, там за ним наша бурса була. Вже розвалене. А це я під тим пам'ятником Богдану Хмельницького ззаді. Вон, під ляльковим театром підемо туди далі, за угол подивимося, що там зараз робиться. Так, дійшов до угла, що за ним не знаю, зараз вместе з тобою побачу. Ворота є, щось виглядає, спортзалом видно. Спортзал і той корпус за ним. Ну і старий є, воно видно. Не знаю, якась проходна, піду попросюсь, пустять мене чи ні. А що там таке? А тут так само училище й досі. Тільки вже друге.
Документи вона вам не розрішить. Почекайте, будь ласка, я зараз запитаю.
Не пускають. Піду. Площадка ще осталася наша.
Тут приймальна комісія тоді була. А там сварщики були за цим забором. Ну, тої лестниці, по-моєму, не було, що на другий етаж. А може і була.
Мужчина, не треба зайти, не треба.
Ну.
Директор не розрішила. Каже, якби у вас документ був, було б друге зовсім питання.
Та я приїхав сюди з 80-го року перший раз, і це таке.
Так що, ну я вас розумію. Ну я розумію, ну оце ви розумієте, вона каже, откуда я знаю, вони в них обідяний перерив зараз.
А можна було тут? Знімаю, є, тут учився зі мною парень. Він зараз поет. Я для нього знімаю.
Ну я вас розумію, ну я вас, ну я вас розумію.
В Росії. І оце отаке буде. Ну хоч до угла можна дойти, там у дворі.
Та ну, ви хочете, щоб я без роботи залишилась.
Та не хочу, конечно.
Ну, розумієте, я ж, розумієте, я вас прекрасно розумію. Я вас прекрасно. Вона каже, откуда я знаю, куди він їх дійшла ці.
Я покажу інтернет писав.
Ну,
Кажу, не знаю.
ні, ні, зайчик. У неї зараз обідяний перерив, прийдете у час, чи скільки зараз, час 12, у 12:30 прийдете і будете з нею розмовляти.
Ти перший.
Я не можу, не можу.
Добре, спасибо.
Я не обіжайтеся, ну, у нас такі правила.
Сюда.
Зараз кожен <laughs> переживає за свою репутацію.
Поняв, які діла. Так, це ось з вулиці напротив частина, там бачиш, що то корпус. Главное, і ззаді щось там. Ага, це ото торець спортзала. І той корпус, що тут актовий зал на другому етажі там був. Ну ти поняв, що мене не пустили. <laughs> Дожилися. Ну це на углу тут десь у цьому була столова, по-моєму. І там за углом должен бути виход із столової. Зараз перейду на ту сторону. О! Декабристів бачиш? 20. А який же у нас був? А, ну це не той, ну, не наш. Що там? Пише чи не пише? Ага, пише. А, ото, мабуть, біленьке, оте столова. І то далі корпус красивий наш.
Так, зараз підемо туди. Машини проїдуть. Оце столова, по-моєму. О. Столова. Тут і двері, можна через них було вийти. Ну, і бурса. На другому етажі бібліотека твоя була любима. Так, тут близько все зразу на відео не попаде. Даже ну, з цієї сторони ми не бачили його. Підкрасили даже красиво. Видно, що написано чи ні. Ці двері, мать, і тоді не работали, і зараз не роблять. Так, ну зараз пофоткаю. Так, Іван, дозволили, йдемо далі. Так, дивися.
А что вы фотографируете? Вам же не разрешили.
А
Ну вам же не разрешили. Что вы проходите?
я в директора був.
А?
У директора був в городі, да.
Уже директор разрешили? Ну просто мы стояли, директор не разрешал.
Ну я тільки що був, то до 12 було. <laughs> Поняв, як тут дітельний час. Так, спортзал. Та нельзя вас, це ж не пускають із-за вас, да.
Так, а тут тополі були і лавочки. І двір сварщики сиділи. Так, мене, звісно, не пускали в фоє, щоб фотографувати, но попробуємо. Так, ну все. Так, це туди.